Це відео буде корисне для тих, хто прагне отримати пільгові кредити за програмою п'ять сім дев'ять, тим, хто такі кредити видає, ну а ще тим, хто контролює весь цей процес. Та й всім нам, пересічним громадянам, котрі прагнуть вступу України до Є С, бо щоб стати частинкою європейської сім'ї, потрібно відповідати вимогам сталого розвитку. Це така стратегія на майбутнє, і основним її гаслом є принцип «роби, що маєш, але не нашкодь». Тож на першому етапі, аби отримати інвестиції, ми зобов'язані впровадити принципи E S G. Це така важлива умова, і про неї сьогодні і поговоримо. Дослівно, E S G – це екологічний, соціальний та управлінський критерій. Він використовується для оцінки діяльності підприємства в контексті інвестиційної привабливості за трьома ось цими ознаками. Іншими словами, це про вплив на природу і людей через прийняття рішень. І ще інакше, це маркер ефективності управління компанією для майбутніх поколінь. Це соціальна та екологічна відповідальність бізнесу, зокрема, і держави загалом. Ну а ще підстава для доступу до зеленого фінансування, пільгових кредитів і виходу на міжнародні ринки. І так, це все стосується цивілізованих країн, котрі прагнуть зберегти планету, а не безвідповідально використовувати її ресурси. І оскільки Україна держава цивілізована, торік уряд затвердив стратегію звітності зі сталого розвитку для підприємств. Вона, зокрема, врегульовує деякі питання з E S G. Але чому ми тільки зараз про це заговорили, запитаєте ви? І тут є одна і, напевно, основна відповідь. Війна в Україні, бо саме вона стала каталізатором всіх цих процесів, бо, окрім викликів, створила й можливості для України та національного бізнесу через інвестиції з-за кордону. І ті, хто мав ресурс та бажання, впорядкували свої процеси та вийшли на міжнародні ринки. Щоправда, це здебільшого великі підприємства та групи компаній. Ну а от малий та середній бізнес отримав можливість пільгового кредитування. До речі, внизу під відео є інтерв'ю з членом правління Фонду розвитку підприємництва Геннадієм Бортніковим. Там ми якраз і говоримо про те, як мікро, малому та середньому бізнесу отримати державне фінансування за програмою п'ять сім дев'ять. Подивіться, там цікаво і корисно. Так от, вагома умова для всіх гравців – це чесний і прозорий, екологічний та соціальний менеджмент, E S G себто. І щоб його оцінити, потрібні відкриті дані. А де найбільше якісних відкритих даних?
Вірно, в системі YouControl, і це не вихваляння, воно просто так і є.
Тож при перевірці підприємства чи ФОП в досьє ви знайдете новий розділ, який так і називається E S G. Тицяємо на нього і одразу бачимо коротку довідку про підприємство з контактними даними, галуззю діяльності, масштабом та фінансовими показниками. А ще нижче короткий звіт, котрий наша АІшка зробила на підставі відкритих даних.
Обмовлюсь, ця інформація є довідковою, а не рекомендаційною, тому відповідальність за прийняті управлінські рішення лежить на вас.
Нижче ви знайдете категоризацію економічної діяльності за кведами. Вона має два джерела – Фонд розвитку підприємництва Ф Р П і Європейський банк реконструкції і розвитку, себто Є Б Р Р.
Обидві ці установи мають власні методики виявлення E S G ризиків, ну а YouControl використовує їх для формування нашого нового модулю на підставі відкритих даних.
Тож саме кведи і формують частину E S G профілю підприємства. Вони бувають неприйнятними, потенційно прийнятними і прийнятними. Ну, наприклад, виробництво чи торгівля пальним є неприйнятною для навколишнього середовища діяльністю. Торгівля та збут тютюнових виробів потенційно прийнятна, а от професійно-технічна освіта є досить таки прийнятним видом діяльності.
Гадаю, пояснювати причини різного ступеню впливу цих трьох галузей на довкілля не потрібно.
Гортаємо нижче і знаходимо саму оцінку E S G за визначеними критеріями Ф Р П і Є Б Р Р. Вона містить список факторів, згуртованих за розділами: екологічні, соціальні та управлінські. І так буквені індекси вказують на приналежність до розділу впливу. А клікнувши на птаху, можна ознайомитись з деталями. Ось кілька прикладів. Екологічні ризики бачимо у профілі E S G цієї компанії. Тут видно наявність кримінальних проваджень щодо злочинів проти довкілля, а також дані про адміністративні порушення з утримання тварин. А в цьому підприємстві серед управлінських ризиків вказано зв'язок із національним публічним діячем. Водночас ця компанія має аж три соціальних ризики, пов'язані з накладеними санкціями, ненаданням фінзвітності та ймовірними зв'язками з Р Ф.
Таким чином, перед нами автоматично сформований на підставі відкритих даних E S G-профіль підприємства. І тут є маркери, що вказують на обставини, які потребують вашої уваги. А відтак ви економите час на звірку кведів з критеріями, пошук судових документів, санкцій, згадок в медіа та іншої інформації для виявлення потенційних ризиків. Кому ж цей функціонал потрібен, запитаєте ви?
Та всім, хто прагне вступу України до Є С. Від банків, які фінансують бізнес, до мікробізнесу, котрий і отримує це фінансування. Бо перші перевіряють тих, кого кредитують, ну а другі бачать, що їм треба виправити, аби, власне, і отримати це кредитування. Ну а ще від державних організацій до журналістів та громадських активістів, бо перші прагнуть бути прозорими і відповідальними, аби сприяти інтеграції в Є С. Ну а другі контролюють всі ці процеси та й висвітлюють їх нам. Ось така історія. А більше інформації про сталий розвиток загалом та E S G, зокрема, я залишу внизу. І якщо у вас залишились питання чи коментарі, прошу дуже, пишіть. Ну а на тому все. Віримо в наших захисників, допомагаємо їм та перевіряємо з YouControl.